Та де ж воно є? Ай, бл... Друзі, привіт! Ось і я попався на гачок. А щоб у вас не було таких ексцесів, вкрай рекомендую використовувати ось такі риболовні бокси. Бокси на кшталт цього відмінно підійдуть як для поплавочної рибалки, так і для спінінгової та для багатьох інших. Сюди можна дуже зручно розмістити інструменти, поплавці, жилки, ваші грузики, гачки. Якщо це спінінгова риболовля, приманки такі на кшталт воблерів, блешні. Тобто, ну, такий ящик підійде для будь-яких задач. Завітайте до наших магазинів «Рибальство та туризм» або на наш сайт fishingroi.ua. 100% ви знайдете щось, що допоможе вам зробити порядок у ваших риболовних снастях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки і напишіть в коментарях, у вас досі безлад, чи ви вже навели порядок.